Вас вітає команда телеканалу «Міг», на часі Южненські новини. Я Олег Максименко. І про те, що ми розкажемо сьогодні, у стислому огляді вже зараз. Доступне житло у Южному буде, про це ще раз наголосили у виконкомі. Визначено семеро обдарованих школярів, які отримуватимуть спеціальну міську стипендію. У межах спартакіади Одеського припортового заводу визначають кращих баскетболістів підприємства. Програма «Доступне житло у Южному» працює. Про це черговий раз говорили на відповідній нараді в виконкомі. Якщо вірити обіцянкам чиновників, то перший доступний будинок зведуть вже до кінця поточного року.
Крига скреснула. Вже у квітні планується укладання договорів інвестування для того, щоб у травні розпочалося будівництво житлових поверхів першого будинку. На сьогоднішній день у черзі на доступне житло стоїть триста чоловік. Всіх їх у порядку черги буде запрошено для того, щоб з'ясувати, чи готові вони внести до кінця року всі платежі за майбутню квартиру.
С улучшением, потеплением погодных условий, безусловно, сейчас будут работы форсированно э, нарастать. У нас задача была договоренность четкая с подрядчиком, выполнить э, нулевой цикл, перекрыть фундамент, перейти к строительству этажей. С этого момента мы сможем людей уже, как городская власть, направить для заключения договоров инвестирования. Тот, кто дольше, дольше времени находился на учете и ждал этого жилья, то он имеет преимущественное право.
Завершення будівництва першого житлового будинку очікується до кінця поточного року. В ньому буде дев'яносто квартир, тож планується набрати саме таку кількість бажаючих жити у багатоповерхівці. Потенційні мешканці повинні будуть написати заяву про те, чи претендують вони на квартиру у першому будинку. У іншому випадку їхня кандидатура буде відправлена у чергу на другий будинок. Ті ж, хто буде спроможний оплатити квартиру протягом року, у порядку черги зможе обрати помешкання, яке найбільше йому підходить.
Виконавча служба та М Ж К Ц продовжують боротися з тими, хто вже має помешкання, але платити за спожиті комунальні послуги не хоче. Черговий рейд було проведено напередодні. Як дізналися наші журналісти, погасити заборгованість можна безпосередньо через виконавця, проте все ж таки краще, аби вони до вас у гості не приходили.
Як і завжди, знаходяться громадяни, які не хочуть відчиняти двері виконавчій службі. Проте така міра не допоможе вирішити проблему з заборгованістю. Так чи інакше, гроші чи майно все одно прийдеться віддати. Тим, хто все ж таки погодився розмовляти з офіційними особами, було роз'яснено їхні права та обов'язки. Боржник може розрахуватися грошима просто з представниками виконавчої служби. У разі відсутності коштів виконавці змушені здійснити арешт майна. Проте ця санкція може накладатися тільки на особисте майно боржника. Якщо надаються документи про те, що речі належать іншій особі, вони залишаються поза процедурою арешту. Окрім того, опису підлягають тільки ліквідне майно.
Стоимость носимых вещей определяется госисполнителем, может определяться гос- государственным исполнителем. Вот. Может э, государственный исполнитель назначить оценку, это если об этом есть ходатайство сторон исполнительного производства, если они не согласны с экспертной оценкой государственного исполнителя. Не подлежать оценке госисполнителем только э, транспортные средства, э, водные суда, э, там недвижимое имущество, земля и вот конкретно ограниченный перечень того, что не может оцениваться госисполнителем.
Заарештоване майно залишається боржнику на відповідальне збереження. Неплатник має десять днів для того, щоб сплатити борг. Якщо за цей час гроші не буде внесено, речі заберуть для подальшої реалізації.
Стипендію міського голови та виконавчого комітету цього року отримуватимуть семеро учнів загальноосвітніх шкіл і вихованців закладів культури та мистецтва. Щороку у місті визначають найобдарованіших дітей та підлітків, які вже досягли певних успіхів не лише у навчанні, а й у інших сферах. Таким визнанням стимулюють стипендіатів до нових звершень, а їх одноліток брати позитивний приклад з товаришів.
Ошатні та щасливі. У виконкомі знов зібралися найкращі учні із приємного приводу. Їхні успіхи помітили та відзначили. Стати стипендіатом міського голови та виконавчого комітету – мрія багатьох учнів. І справа не в розмірі нагороди, а в її престижності.
Не столь даже важна размер э, денежного вознаграждения, сколько что ребенка заметили, его оценили. Во-первых, это его заслуженные деньги. То есть они очень э, трепетно к этому относятся, это уже сама еще процедура. Им открывают карточку в банке со своим личным счетом, идентификационный код у них появляется. То есть вот такой элемент взрослой жизни, и они сами могут, допустим, если родители им там доверят, они могут сами подойти в банкомат, снять свои деньги. То есть такой элемент взрослой жизни, я думаю, что они, их это очень вот так вот прельщает.
Учні, які цього року стали стипендіатами, довго йшли до своєї мети, адже нагорода дається тільки найталановитішим дітям. Всі вони вже посідали місця на різноманітних олімпіадах та конкурсах.
У меня с девятого класса стабильно. В принципе, всегда была склонность, э, особо хорошо началось с девятого класса.
Я участвовала в нескольких э, предметных олимпиадах э, в нашем городе и на области. Э, Среди них э, география, биология, английский язык, м, история. Действительно, это очень приятно, что твои знания так высоко оценивают.
Традиційно стипендіатів обирають в кількох галузях – це основи наук, культура та мистецтво. Тому були відзначені вихованці циркової студії «Каскад» та учні школи мистецтв.
Я танцую уже вот восьмой год. Но по многим конкурсам ездим, занимаем первые места.
Деякі учні планують пов'язати своє життя з мистецтвом чи з предметом, який найбільш успішно дається, аби стати найкращими спеціалістами. В них ще є час на роздуми, а поки що протягом року вони залишаються кращими у місті.
Напередодні Южне офіційно поповнилося на п'ятнадцять юних спортсменів. Маленькі бальники Палацу культури «Дружба» отримали документальні путівки до дорослого та складного спортивного життя. Відтепер вони можуть брати участь у серйозних змаганнях, результати яких обов'язково фіксуються у спеціальних книжках.
Спортсмени віднині тільки так зватимуть молодшу групу танцюристів у колективі спортивного бального танцю «Молодість». Таке звання їм допомогла отримати стартова книжка спортсмена, яку п'ятнадцятеро дітей отримали в урочистій обстановці. Стартова книжка – це не грамота і не відзнака, але отримати її дуже важливо. У цьому документі фіксуються усі досягнення танцюриста.
Туда будем записывать места. Я хотела записывать только первое. Постоянно только первое. Это, э, это значит паспорт, чтобы получать самый большой кубок.
Книжка танцора, вот она, видите, какая красивая. Эта книжка танцора, она выдается на всю жизнь. Вот сколько ребенок танцует, тут записываются результаты, чтобы потом ребенок видел, как он начинал танцевать и какие у него результаты. Я бы хотел, чтобы в этих книжках у нас, южненских детей, были результаты чемпион Украины, чемпион Европы.
Для того, аби отримати паспорт спортсмена, необхідно таку можливість заробити власною працею, безумовно. Діти, що на цей раз стали її володарями, займаються вже рік і за цей час відвідали деякі конкурси. Якщо на них танцюристу вдалося себе гарно зарекомендувати, з Федерації танцювального спорту України рішенням президіуму надходить такий документ.
Это немножечко спортсмена стабилизирует, он его э, ну, дает результаты его, они просто на его, этого спортсмена. Видно, их можно легко проследить. И видно и родителям его участие, стоит заниматься, не стоит заниматься. Поэтому я думаю, что такие, ну, надо делать, в общем-то, потому что согласно этих, скажем, участия в соревнованиях, занятых мест, присваивается спортивный разряд спортсмену.
З практичної точки зору відбулося те, що мало відбутися, але для дітей, які кожного дня з королівською осанкою входять до паркетної зали і всеціло віддаються роботі, це новий етап розвитку.
Южне не без добрих людей, це вкотре довели самі южненці. Збір коштів для маленького Артема Волошановського завершено. У свої три роки Артем переніс вже три операції на серці. Поставлений діагноз – надклапаний стеноз аорти, двостулковий аортальний клапан потребував у найближчі терміни ще одного оперативного втручання. Для цього у сім'ї хлопчика просто не вистачало коштів. По допомогу вони звернулися до міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді та просто до всіх небайдужих. Організована акція «Фактор добра» допомогла зібрати кошти і повернути посмішки на обличчя хлопчика та матері.
Пришлось сейчас срочно его оперировать, а у меня, в принципе, средств нету, я нигде не работаю, мать-одиночка. Очень приятно, хочу всем, всех поблагодарить, кто помог мне.
Передсвятковий марафон до восьмого березня розпочато. Першими своїх матусь та бабусь вітають вихованці дитячих садочків. Які творчі подарунки підготувала малеча, бачили наші журналісти.
Поздоровити найдорогоцінніших матусь діти намагалися по-особливому. Як завжди, дитячі заходи в п'ятому садку проходять дуже яскраво і незвично. Діти спільно зі своїми керівниками підготували різні цікаві пісенно-танцювальні номери, які порадували присутніх своєю оригінальністю, адже таланту дітям не позичати. Готувалися з великою відповідальністю, а особливо її відчували маленькі артисти. Хотіли якнайкраще висловити свої найсвітліші почуття.
Ну, во-первых, они работали с большой ответственностью. Передали любовь к мамам, к бабушкам, э, передали то весеннее настроение, и оно получилось.
А особливо емоційним і зворушливим був танець з маленькими ліхтариками. Ідея композиційного рішення мала важливий сенс і висловлювала невимовне.
Созревала определенная композиция этого танца. Вот. Для того тоже, чтобы, в принципе, эта песня для чего и этот танец, чтобы мы помнили о наших э, родных мам, э, потому что многие далеко от них, чтобы они знали о том, что даже на расстоянии мама любит, чтобы мы, что просто мы всегда помнили и никогда не забывали.
Повеселив всіх номер, коли діти запросили своїх мам потанцювати під популярний хіт заводного корейця. Для багатьох це було несподіваним сюрпризом, але при цьому всі отримали багато позитивних емоцій. Був так само і конкурс, в якому отці змагалися у винахідливості та вмінні висловити комплімент коханій жінці. Їм надавалися певні літери, на які вони повинні були підібрати найкращі епітети для своєї другої половинки.
Приятно было, что вот э, конкурс пап, да, что все-таки э, папы, ну, тоже еще не потеряли, э, как это, сноровку, да, и не потеряли еще все-таки чувства, они, наверное, есть. Понятно, что со временем э, оно все вроде забывается, между в быту это все некогда сказать, да, любимая, родная, вроде такие простые слова, но они, ну, как бы нужны, вот, и не только восьмое марта.
Зрозуміло, що однією з найголовніших цілей святкового заходу була ще одна можливість сказати головні слова для своїх мам, віддати шану, висловити подяку та найкращі побажання.
С праздником весны! Счастья, здоровья, чтобы она всегда была счастливой. Здоровья, сил и, и радости. Что я ее люблю.
Дуже символічним і яскравим в постановці був образ весни. І не дарма це свято ознаменоване настанням цієї квітучої пори, адже між жінкою і весною є багато спільного.
Спартакіада О П З продовжується, і вже зовсім скоро стане відомо, яка з команд цехів переможе у четвертому виді спорту вищої ліги – баскетболі. двадцять восьмого лютого у спортивній залі Палацу культури пройшли півфінальні змагання. Хто з ким гратиме наступного разу у фіналі, виявляли за допомогою двох ігор.
На майданчику Ц П А проти Ф С К «Олімп» заводоуправління. Здається, що Ц П А всерйоз збирається знову заволодіти чемпіонством у спартакіаді. Принаймні, баскетбол у такі плани входить. Ще на початку першої чверті Ц П А відкриває рахунок і виходить у відрив шість нуль. Далі різниця у рахунку лише збільшується і до кінця чверті сягає позначки плюс сімнадцять. У результаті двадцять п'ять вісім. Далі більше друга чверть для заводоуправління стала найневдалішою. Команда змогла заробити лише два очки – сорок три десять на користь Ц П А після першої половини гри. У третій чверті заводоуправління свою ситуацію покращило, але вирівнятися у рахунку все одно не вдалося. Розрив лише збільшився – вісімдесят два двадцять три. Сила духу у збірної Ф С К «Олімп» заводоуправління на висоті, а у трьохочкових кидків не вистачає. Фінал і результат гри без сюрпризів – сто один двадцять дев'ять. Перемога за Ц П А. Суперник для кожної з команд виявиться після наступної гри.
Относительно сложно было в том, что э, команда управления, а также Р Ц, такие команды мне нравятся тем, что они всегда, они не смотрят на счет, они всегда играют, как бы пришли, побегали, то есть до конца всегда играют. Вот. Вы до последней секунды ребята как бы играли, независимо от того, что вообще происходит со счетом. Вот. И как бы у нас просто ребята как бы есть такие с опытом, ходят, тренируются постоянно в зале, вот, и как бы, ну, относительно у нас и процент реализации с игры лучше, вот. Вот. Ну и, соответственно, и показатель забиваем, вот, поэтому и выигрываем.
Пытались показать свой класс, но не смогли, так как большинство игроков у нас травмированы, два на больничном, один травмировался во время игры. И вторым составом, ну, как могли, так и сыграли. Конечно, счет говорит сам за себя, команда выше классом. Но мы стремимся к этому. В следующем году покажем лучший результат.
Наступну півфінальну зустріч між Ц П Р К один та Р Ц можна сміливо назвати принциповою. Команди вже змагалися між собою, тоді перемога всупереч очікуванням дісталася Р Ц. Тож вболівальники, затаївши подих, чекали на результат цього разу. Перша чверті Ц П Р К відкриває рахунок, та заробити комфортну перевагу команді не вдалося. Р Ц задніх не пасе, і перша десятихвилинка завершилася з п'ятнадцять дванадцять на табло на користь Ц П Р К. Ця ж команда веде після другої чверті двадцять вісім двадцять. Зі старту третього відрізку Р Ц додає до свого активу плюс п'ять очок. А далі на куражі з підтримкою вболівальників спочатку зрівнює двадцять вісім двадцять вісім, а далі схиляє рахунок на свою користь тридцять вісім тридцять чотири. Та Ц П Р К позиції здавати не збирається. І фінал чверті саме за цією командою. сорок три тридцять вісім Ц П Р К знову у грі. Останній відрізок гри став найбільш напруженим та видовищним. За шість хвилин до кінця гри на табло п'ятдесят сорок сім на користь Ц П Р К. В цей момент Р Ц з усіх сил намагається змінити хід гри.
Тут у нагоді стає відома воля до перемоги, притаманна гравцям цієї команди. Дві хвилини до кінця, рахунок рівний п'ятдесят чотири п'ятдесят чотири. десять секунд до фінальної сирени, на табло п'ятдесят шість п'ятдесят шість. Штрафний кидок визначив переможця п'ятдесят сім п'ятдесят шість. У боротьбу за перше місце вступає Ц П Р К один. У фіналі команда зустрінеться з Ц П А.
Впечатление на эмоциях. Нужно было забить, а мы не дотянули. Но ребята видели, боролись. И... Ну, в общем, это игра, случай. Не дотянули мы. А надо было выигрывать, надо было вырывать. Так вышло.
Команда ремонтного цеха никогда не была простой. И почему-то для Карбамида она всегда сложная. Молодцы, хочу сказать спасибо сопернику. Достойно играли. Ну, нам, нам надо было выигрывать, мы выиграли. Конечно, очень тяжело. Ну, еще раз говорю, с ремонтным цехом мы всегда так играем. Это особенность именно вот этих двух команд.
Впереди нелегкая абсолютно, я так понимаю, игра с Ц П А. В общем-то, как настраиваетесь, чего ожидаете от игры?
Ну, во-первых, хочется, конечно, поспокойнее сыграть с ними, потому что последняя игра с ними было много лишних эмоций с нашей стороны, с их стороны. Конечно, нужно перейти на другой уровень. Нам поможет судейство в этом, улучшенное на финал. И наше понимание того, что нужно выходить из этих ситуаций спорных все-таки спокойно и дружно.
Остаточний результат та розстановка у турнірній таблиці Вищої ліги з баскетболу стануть відомі вже сьомого березня. На майданчику у боротьбі за перше місце зійдуться команди Ц П А та Ц П Р К один. Напередодні шостого березня стане відомо, хто – Р Ц чи збірна Ф С К «Олімп» заводоуправління посяде третє місце.
За день до ігор вищої ліги пройшли півфінальні матчі команд першої ліги. За дійствами на спортивному майданчику також спостерігала наша камера. Отже, з наступного сюжету можете дізнатися, хто боротиметься за звання кращих баскетболістів першої ліги спартакіади О П З.
Перші хвилини півфінального матчу між командою Кіпо ОСУ і Ц П Р К два не виправдали очікувань хоч якоїсь інтриги. Кіпо ОСУ володів просто таки грандіозною перевагою, постійно збільшуючи розрив у рахунку. Перед самим кінцем їх перевага на табло виражалася в плюс п'ятдесят. У другої команди Карбаміда основним завданням було лише зробити цей розрив більш-менш пристойним. Хоча в кінці Кіпо ОСУ менш старанно боровся, даючи суперникові більше можливостей збільшити свій баланс, але підсумок невтішний – шістдесят вісім двадцять два. У фіналі очікувано Кіп ОСУ.
Ну, наша команда сыграла хорошо, практически все забивали. И, как говорят, как позволил соперник, так мы и сыграли.
А, это была слабость соперника или сила ваша?
Ну, сложно ответить. Наверное, хорошо ребята сыграли наши.
Вышли, зная силу соперника. Соперник на самом деле, ну, достоин победы, по счету видно. Вот, э, Ну, у нас в команде сегодня не было четыре человека, разыгрывающего не было, как бы, поэтому особо некому было выводить мяч. Ну, это была одна из наших проблем в атаке, вот, и поэтому такой счет и такая игра.
У другому ж півфіналі зійшлися команди Ц П К та ЦКОМ К Ц. І присутність боротьби вболівальники відчули. Команди спочатку котувалися як більш-менш рівні, але гра показала, що Ц П К сильніше. ЦКОМ К Ц цілком гідно намагався скласти конкуренцію за право виходу в фінал, але, мабуть, чогось не вистачало. Команда Ц П К взяла реванш за минулу поразку і здобула перемогу з рахунком п'ятдесят три сорок.
Ну, вообще, это как бы в, в нашей первой лиге это соперник, ну, такой не самый слабый, это один из сильных соперников. Мы прошлую игру проиграли им, получается, а вот в полуфинале выиграли и вышли в финал. Да, очень тяжело, вот все ребята устали очень сильно. Но ничего, справились вроде, вон сколько мы там, тринадцать очков выиграли, всю игру так и шли в очко в очко, потом в конце начали давить, хорошо придавили и выиграли.
Півфінал визначили кращих, які поборються за перемогу в першій лізі. У фіналі зійдуться КІП ООСУ і Ц П К. Матч відбудеться наступного тижня. Сподіваємося на рівну і цікаву боротьбу.
Це вся інформація цього випуску. Приємних вам вже весінніх вихідних. Залишайтеся з каналом Южненського телебачення і разом з нами слідкуйте за подіями у місті. Я з вами прощаюсь, на все добре.